Друзі, доброго дня! І так, в уряді розпочали говорити про затримки, затримки пенсій та зарплати держслужбовців. Звісно, що затримок в січні не буде, але в наступних місяцях затримка по виплаті може бути. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти, чому саме можуть бути затримки, що саме сказав уряд про затримки нарахування та виплати пенсій та зарплати, і як уряд планує вирішити це питання, якщо все-таки ж наших громадян торкнеться питання затримки пенсії та зарплати держслужбовців. Прошу вас підписатись на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо Євросоюз і США не нададуть обіцяну фінансову допомогу, на початку наступного року, дві тисячі двадцять четвертого року, Україні, можливо, доведеться відкласти виплату пенсій та зарплат державним службовцям. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко у коментарі до зарубіжного видання Financial Times. За словами міністерки, дефіцит зовнішньої підтримки підштовхне українську економіку назад до режиму виживання після того, як вона почала відновлюватись у дві тисячі двадцять третьому році зі зростанням валового внутрішнього продукту за оцінками Міністерства ем ве еф у чотири з половиною відсотки. І Свириденко сказала дослівно: підтримка партнерів надзвичайно важлива, нам це потрібно терміново. І оце видання Financial Times зазначає, що український уряд намагається зібрати гроші для зарплат і пенсій після того, як обіцяне фінансування від союзників не надійшло. Наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, Україні потрібно тридцять сім мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Видання нагадало, що наразі запит президента США Джо Байдена на шістдесят мільярдів доларів у глухому куті і до сих пір лежить на обговоренні у Конгресі США. А пакет підтримки Євросоюзу на п'ятдесят мільярдів євро заблокований через вето Угорщини. Лідери Євросоюзу знову зустрінуться першого лютого, щоб спробувати подолати опір Угорщини, але вони також розробляють альтернативні плани направ-, направити двадцять мільярдів євро Києву в обхід Будапешта. Також міністерка Свириденко висловила надію, що Євросоюз схвалить підтримку в лютому та надасть кошти до кінця березня. Але вона також сказала, що цього буде недостатньо.